Мирний план Трампа везуть до Європи з усіма почестями, але у таємниці. У Кремлі змирилися та вже готові вести переговори з Зеленським, ну а сам Зеленський готовий зібрати ворогів за столом. Тим часом росіяни активізували свою агентурну мережу в Україні та підривають Т Ц К. Це черговий випуск на пальцях. Простими словами пояснюємо складні теми. Будь ласка, підпишіться на Телеграф, а ми починаємо. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог точно буде на Мюнхенській безпековій конференції, а там він має розказати нібито про план Трампа завершити війну. Так пишуть телеграм-канали. Проте давайте подивимося на перше джерело – пост Келлога в соціальній мережі X. Отже, в перекладі звучить він так. Радий повідомити про свою участь у Мюнхенській безпековій конференції як спеціальний посланник президента США з питань Росії та України. Я з нетерпінням чекаю на можливість розповісти про цілі Дональда Трампа покласти край кривавій та дорогій війні в Україні. Мета Трампа, до слова, вже була озвучена публічно не один раз – закінчити війну, бо гине багато молодих людей. І від себе додам, не тільки молодих. Ще Трамп обіцяє конкретні новини в цьому питанні найближчим часом. Проте, чи варто тут очікувати представлення конкретного плану саме Келлогом у Мюнхені? Не факт. Давайте подивимося ну, трохи ширше. Візит Келлога неодноразово відкладався. Я маю на увазі візит до України. Спочатку він мав бути до інавгурації, потім найближчим часом після інавгурації, але Келлог все не їхав. Тим часом США, згідно повідомлення Reuters, відновили поставки зброї до України. Щоправда, за попередніми пакетами адміністрації Байдена, проте це важливий сигнал в контексті візиту Келлога. Він точно має привести конкретні пропозиції. Більшість з них ми не почуємо публічно. Мені тут особисто близька оцінка Павла Клімкіна, екс-міністра закордонних справ. Пропозиції Трампа будуть по-звірячому болючими для України. Загалом, що Офіс президента, що Кремль заявляють про контакти з американською адміністрацією. Рот Путіна Пєсков заявив про активізацію комунікацій між Вашингтоном та Москвою. Проте ця заява пролунала вже після офіційного повідомлення Офісу президента про дзвінок між головою Офісу президента Єрмаком та радником з нацбезпеки Трампа Майком Волцем. Там важливий момент – це домовленість про регулярність таких контактів. І про це говорять публічно. Про активізацію роботи з командою Трампа говорив і сам президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Да, у нас відбуваються контакти між нашими командами. А, я думаю, що зараз, саме зараз цей час, голова офісу, а закінчив Андрій, та у нього була розмова з Вольцем. І, так, і з Келлогом моя команда мала контакт вчора, а мені здається, мені здається, сьо, сьо, так, так, вчора. Так, різниця є просто часом. І Ми узгоджуємо дати. Зараз конкретні дати, у нас є вже робочі дати, коли команда американська приїде. Зараз узгоджуються дати і склад, і ми чекаємо на команду і будемо, будемо разом працювати.
Проте наговорив Зеленський набагато більше важливих меседжів в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Тепер Зеленський запевняє, готовий говорити з Путіним, хоча і природньо вважає його ворогом. Послухаємо цей фрагмент.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести а, мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. А яка різниця, як до нього ставлюсь? Я все одно до нього добре ставитись не буду. І якщо чесно, я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом. Ось і все.
Той самий Пєсков з одного боку заканючив у відповідь свою звичну мантру про нелегітимність Зеленського, але говорити саме з Зеленським начебто Росія не проти. І тут, можливо, сховалася російська хитрість. Будь-які домовленості з тим, кого вони вважають нелегітимними, вони цілком природньо можуть не виконувати, як тільки для того настане час, ракети знову полетять, а російська армія знову сунутиме на наші землі. І тут важливі гарантії безпеки, аби росіяни все ж виконували взяті зобов'язання. Але і тут складно. Зеленський оперує крайнощами, коли говорить, якщо не берете в НАТО, то дайте ядерну зброю. Послухаємо і цей фрагмент.
То у нас абсолютно справедливе питання. Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях. Який пакет підтримки? Які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії? Це риторичне питання. Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій.
Ну і будемо відверті, ядерну зброю нам не дадуть. І створити її самостійно теж не дадуть. І в НАТО найближчим часом Нас теж не візьмуть. Бо та сама п'ята стаття, до слова, спрацювала виключно один раз після нападу на США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Проте підтримали відсіч світовому тероризму не всі країни НАТО, виключно за бажанням. Велике питання, чи спрацює п'ята стаття проти ядерної країни з величезними ресурсами, яка ще має в союзниках ка ен де ер, Іран та Китай, ну а ще друзів у Європі. Тому цілком можливо, Зеленський просить більшого, розраховуючи отримати менше. І тут цілком логічно виглядає пропозиція Трампа. Загалом українська сторона її схвалює. Мова йде про ті самі рідкісні метали. Про це говорить і сам Зеленський, і міністр закордонних справ Сибіга. Більше того, Сибіга тут вбачає певний фактаж для мирного плану Трампа. Послухаємо.
Я хочу нагадати, що в плані перемоги, представленому президентом Зеленським, був також пункт щодо мінеральних ресурсів чи щодо природних ресурсів, якими так багата Україна, а саме щодо можливостей для наших партнерів інвестувати, спільно їх розробляти, тому що це наш спільний стратегічний інтерес. І це теж одні з таких конкретних втілень реалізації концепту «мир завдяки силі», тому що це теж є елементами певних гарантій присутності крупного бізнесу в Україні, крупних інтересів, зацікавленості наших найближчих союзників Сполучених Штатів Америки у розробці таких родовищ і їх захисті.
Цікаво, що на тлі активізації переговорного треку росіяни активізували власну мережу в Україні. Бо я чесно сумніваюся, що умовні ухилянти йдуть підривати Т Ц К. Бо це треба скласти план, підготувати вибухівку, отримати її десь та реалізувати його. Всі, хто ховається від мобілізації, переважно сидять тихо вдома. Ну, мені так це видається. А тут ми бачимо сплановані акції, не одну, а цілу серію. Тобто йдеться про системний підхід. Погодьтеся, це не схоже на завдання Тайлера Дердена. Це все ж більше про цілеспрямовану роботу росіян, як сьогоднішні підриви у Кам'янець-Подільському. Тим часом Ес Бе У, наприклад, заявляє про затримання російських агентів, причетних до вибухів Т Ц К у Павлограді. Розхитати максимально ситуацію в країні перед можливим стартом переговорів. Це цілком російський трюк. Росіяни точно це спробують зробити не раз і за допомогою різних методів. На цьому ж в мене все. Реагуйте на цей випуск в коментарях. Нам важлива ваша думка.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.